Зоя дивилась у вікно автомобіля, який мчав крізь туманні пагорби до їхнього нового дому. Вона з чоловіком Олексієм щойно купили старовинний особняк на околиці села Великі Горби. Ціна була смішно низькою, тому думали вони недовго і, не вагаючись, придбали. «Ти думаєш, ми зробили правильний вибір?» – запитала Зоя, стискаючи теплий плед на колінах. Олексій підморгнув їй у дзеркало заднього виду. «Зой, ну ти чого? Це всього лише старий будинок з багатою історією. Я впевнений, що все буде чудово. Та й у нас тепер є місце, де можна реалізувати всі твої дизайнерські ідеї. Розбити шикарний квітник, будемо садити картоплю, козу заведемо в кінці кінців», – засміявся Олексій. Зоя теж всміхнулась, хоч у серці залишалася тінь сумніву. Особняк постав перед ними з-за дерев високим і похмурим. Вітер зітхнув серед дерев, які кидали свою тінь на фасад, і здавалося, ніби будинок ворушиться. «Знаєш, у ньому є щось дивне чи що», – пробурмотала вона, виходячи з авто. Олексій всміхнувся. «Зойка, це просто вітер. У таких старих будівлях завжди чути якісь звуки. Ти просто в мене боягузка». Наступного дня приїхала вантажівка з меблями. Вони почали розпаковувати речі, але з самого ранку відбувалися дивні події. Спочатку полички на кухні самі собою обвалилися, ледь не придавивши Зою. А пізніше двері у вітальню зачинилися з такою силою, що Олексій не міг їх відчинити кілька годин. «Льош, це вже не просто збіг», – зітхнула Зоя, коли вони сиділи в обідній залі при свічках. «А що, якщо тут живе привид?» Олексій відсунув свій келих. «Не придумай, це просто старі зношені балки та погані замки», – відповів він. Раптом за їхніми спинами почулося тихе постукування. Зоя озирнулася. Двері гостьової кімнати повільно відчинились. Хтось там є, але відповіддю їй була тільки тиша. «Ну я ж кажу, протяги», – посміхнувся Олексій. Наступного дня до них зайшла стара жінка з села, бабця Христя, яка принесла баночку малинового варення та молока. Зоя запросила її на чай. «Ви, мабуть, добре знаєте за цей будинок?» – обережно запитала Зоя, коли бабуся оглядала їхню вітальню. Бабуся сіла важко, як людина, що носить на собі тягар багатьох років. «Звісно, знаю. Та не тільки знаю, але й знала деяких минулих хазяїв. Немає їх вже на цьому світі. А цей будинок... Та проклятий він. Тут кожен господар помирав з дивних причин.
Слухайте мене, діти, поки не пізно. Залишіть це місце, не буде тут нічого хорошого. Зоя і Олексій перезирнулися. Можливо, ви перебільшуєте. Я волію не думати всерйоз над чутками та легендами. Скрізь іноді бувають нещасні випадки, але ж то не будинки винні. Дякуємо за попередження, бабусю. Але ми спробуємо, раз купили. Баба Христя зітхнула. Хай береже вас Господь, перехрестила їх та пішла. Через декілька тижнів, однієї ночі, коли Олексій працював у своєму кабінеті, лампа раптово згасла. Він піднявся, щоб знайти ліхтарик, як раптом двері кабінету зачинилися за ним. Почувся шурхіт, а на підлозі, немов з нічого, з'явилася калюжа води. Він відчував, як вода повільно затікала під його ноги, підіймаючись вище й вище. «Зоя!» – закричав він. «Зоя!» Страх та незрозумілий параліч наче охопив все тіло. Олексій кричав, але його голос відбивався луною в стінах, і здавалося, що будинок сміється. Зоя теж не спала тієї ночі. Вона чула, як сходи скриплять під чиїмись важкими кроками. Серце гупало, коли вона наблизилась до дверей спальні і спитала: «Льоша, це ти?» Але відповіді не було. Зоя похитала головою, подумала, що здалося. Будинок старий, можливо, дерев'яні сходинки самі так скриплять. З цими думками вона залізла під ковдру і не відразу, але заснула. Наступного ранку Зоя намагалася зібрати себе докупи. Їй здавалося, що вона відчувала, ніби стіни будинку дихають, і що кожен куточок ховає таємницю. Олексій сидів за кухонним столом, блідий і втомлений. Дивився кудись за вікно та нервово перебирав пальцями краєчок серветки. «Льоша, що сталося?» – спитала Зоя, обережно ставлячи перед ним чашку кави. «На тобі лиця немає. Погано спав?» Олексій потер лоба, наче намагаючись зняти невидимий тягар. «Та дурня якась! Вчора двері кабінету зачинилися самі по собі, а потім на підлозі вода з'явилась. Вона ледь не затопила мене. Я не розумію, як це можливо», – його голос затремтів. Мені здалося, наче я тону, але це було не насправді. Зоя стиснула його руку. «Ти знаєш, я коли лягала спать, то чула кроки на сходах біля дверей. Я страшенно злякалась, думала, що то ти. Звала тебе, а ти не відповідав, тому подумала, що здалося. Льош, нам треба щось робити. Мене це занепокоює. Якщо це місце дійсно прокляте, треба знайти когось, хто може нам розказати про це місце та будинок. Мають же бути люди, які про все знають. Може, тут є бібліотека чи щось на кшталт того?» Він кивнув, неначе це була єдина розумна ідея. «Значить, підемо шукати».
Сільська бібліотека була старою будівлею з різьбленими дерев'яними дверима. Сюди заходило небагато людей, і бібліотекарка, повна жінка з сивим волоссям, що стирчала на всі боки, здивовано підняла брови, коли побачила Зою та Олексія. Відклала в'язання та поправила величезні окуляри. Добрий день! Уважно слухаю. Доброго дня, я Олексій, а це моя дружина Зоя. Ми переїхали сюди в село тижня два тому. А, ви ті нові власники маєтку. Чула, чула. Перебила вона Олексія з якоюсь недоречною театральністю, змахнувши уявний пил зі столу. І що вас привело сюди, в бібліотеку? Невже книжки читати? Хто їх зараз читає? Олексій обмінялися з Зоєю поглядом. Специфічне почуття гумору цієї жінки їх трохи здивувало. А розумієте, ми хочемо дізнатися історію цього будинку. У вас же має бути архів чи щось по типу. Ну, якась інформація хоча б. Бібліотекарка замислилась. Її погляд став серйозним. Вона уважно подивилась на подружжя та кивнула. Ну, скажімо, це не архів. Хто ж в селі архіви веде? Так, деяка зібрана інформація. Здається, маю кілька старих газетних вирізок та записи. Ну, ще легенди та чутки, ну, це на словах, підмигнула вона їм. А ходіть зі мною. Вона йшла й продовжувала. Але я й так вам скажу, що у будинка вашого дурна слава, гибле місце. Але як ви там оселились, то й самі знаєте, напевно. Та в тому то й справа, що нічого ми не знаємо, мовила Зоя. Бібліотекарка зупинилась та повернулась до них. В сенсі ви нічого не знаєте? Зовсім нічого? Її брови підскочили, а очі через окуляри здавались просто величезними. Це ви зря. Що ж спочатку не дізнались, де жити будете? Вона похитала головою та пішла далі. Зоя та Олексій були і так достатньо шоковані останніми подіями. А зараз ця дивна жінка ще більше додала страху та сумнівів. Та вони слідували за нею крізь вузькі проходи між книжковими полицями, поки та не зупинилася перед великою дерев'яною шафою. Витягла з кишені зв'язку ключів, знайшла потрібний і відчинила її. На полицях по стопках були акуратно розкладені папки на зав'язках. Окремо в файлах зберігалися вирізки газет, книги без написів та кілька чималеньких стопочок обшарпаних конвертів, листівок, стиснутих резинкою, та десяток маленьких гіпсових бюстів, якихось діячів. Бібліотекарка перекладала декілька папок і знайшла потрібну з написом «Будинок на Зарічній, тридцять вісім». Трохи демонстративно вигукнула. «Є! Пішли до столу!»
Розв'язавши мотузки, Зоя взяла один з листів і почала читати вголос. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Сім'я Петрівських переїхали в маєток. Незабаром після цього дружина господаря знайшла чоловіка мертвим, а сама через тиждень зникла безвісті. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Родина Будко. Власник повісився, а дружина збожеволіла. Олексій нахмурився. тисяча дев'ятсот двадцять перший. Сім'я Колісник. Вчаділи в кімнаті, хоча двері були не замкнуті, як потім виявилось. Далі ще були записи десь чотирьох власників, які пішли на той світ при досить дивних обставинах. Всі ці смерті і випадкові нещастя не можуть бути просто випадковістю. Щось у цьому будинку не так. Бібліотекарка перехрестилася. Цей будинок має свої секрети. Кажуть, у його стінах заховане щось жахливе. Але ніхто не знає, що це. Може, полтергейст, може, прокляття. Та чимало в світі всілякого. Дехто й в ен ел о не вірить. А я от їх сама бачила, от як вас. В мене на цей рахунок теж папка мається. Хочете подивитись? Ні, дякую, відмовився Олексій. Можливо, наступного разу. Ну, як хочете. Подружжю здалося, що ця дивна жінка засмутилась. Я раджу вам їхати звідси, бо й жалкувати не прийдеться, бо там вже не жалкують, сказала вона й демонстративно ткнула пальцем вниз. Подружжя повернулось додому в тяжких роздумах. Що робити далі? Тікати, як всі совітують, чи спробувати розібратися в цій чортівні? Тож, трошки поговоривши, вони зупинилися на останньому. Будинок був спокійний, але його спокій відчувався фальшиво. Повітря наповнювалось чимсь важким, і кожен їхній крок віддавався відлунням в темних коридорах. Льош, мені страшно, але я думаю, ми маємо дізнатися, що тут відбувається. Добре, Зой, згоден, не будемо марнувати часу, промовив Олексій. Всередині будинок з досить свіжим ремонтом, тому шукати треба там, де нічого не перероблювалось. Пішли в підвал? Подружжя ще в перший день, як приїхали й оглядали будинок, то ходили до підвалу і були дуже здивовані тим, що на відміну від ідеального ремонту в будинку, підвал був страшенно в занедбаному стані. Немов там не робилося нічого ще з часів побудування будівлі. Вони взяли з собою ліхтарі та обережно спустилися дерев'яними сходами. Повітря було затхлим та густим, із запахом цвілі й старих таємниць. В підвалі було декілька кімнат. Дві були завалені всіляким брухтом, здебільшого старим поламаними меблями, які лежали скиданими вкупу. Олексій посунув ногою одну з дощок від дверей, покрутив ліхтарем ще раз та вийшов. Тут нічого немає, окрім брухту. Пішли далі. Зоя мовчки кивнула, і вони вирушили до наступної кімнати.
Вона була більша за інші, з невеличким вікном під самою стелею, через яке на стіни падало світло від місяця. А в цій кімнаті, на відміну від попередніх, стояв стіл та стільці та велика шафа, а на столі лежали книги та папери з записами, серед яких вони знайшли щось цікаве, а саме записи про попередніх господарів будинку. «Ого, Льоша, ось воно!» – прошепотіла Зоя, відкриваючи одну з книг. Це були записи про смерть кожного, хто оселявся в їхньому будинку. Всі вони помирали з різних причин – нещасний випадок, хвороба. Але єдина річ, яка поєднувала їх, це дата. Кожна смерть траплялася в одні ж ті місяці, хоча між ними були роки. «Тобі не здається, що це цикл?» – сказав Олексій. «Усе це створено навмисно? Хтось або щось утримує цю будівлю в постійному стані прокляття чи що?» Вони прокинулися від думок, коли раптово двері за ними закрилися з гучним гуркітом. Повітря стало ще важчим, і кімната наповнилася відчуттям спостереження. «Це не просто будинок», – сказала Зоя, обертаючись до Олексія. «Льош, це пастка. І це кінець», – сказала вона і відчула, як стіни почали звужуватись, а на столі з'явився новий аркуш з їхніми іменами та датою. В той момент вони зрозуміли, що будинок – це не просто споруда, це місце, яке має свою волю, свої закони і, можливо, свою мету. І вони стали частиною його нескінченного циклу. Через рік в будинок заселились нові господарі.